Ну то
Слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть.
Моя территория вот эта вся, до шлагбаума.
Ах ты, о, да что он делает? Да журналиста бьет!
В конечном итоге в этой сфере крутятся миллионы долларов нелегальных средств.
А миллиона два-два с половиной правильных денег туда идет. То есть суммы вот такие.
Це є доволі корупційна сфера української економіки, до якої залучені вкрай впливові люди.
Київ будується шаленими темпами. Лише за скромними підрахунками столичні новобудови потребують п'ять-сім мільйонів тонн піску щороку. Та майже дев'яносто відсотків усього піску добувають нелегали. Скільки і кому вони платять за свій спокій, і скільки мільйонів доларів ми з вами через це втрачаємо.
Надра – це те, на чому збагатилися і зробили свої статки більшість олігархів, отримуючи їх за безцінь, а надра є загальним багатством українців.
Під час підготовки програми ми виявили на території тільки Київської області вісімнадцять точок, де нелегали добували, а потім продавали пісок.
В Київській області, знаю, там є жінка на ім'я Лариса, яка була помічена в рейдерських захопленнях неодноразово. І вона так само в пісках, ми знаємо, задіяна дуже багато, і там активістів, я знаю, били і нападали. Тобто це просто бандити, реально бандити, які таким чином заробляють собі кошти.
Ми ідентифікували, хто це. Лариса Ільєнко, депутат Обухівської районної ради. Було складно, але ми домовилися про зустріч із пані Ларисою та її партнерами.
Интерес к песчаному бизнесу у меня всегда присутствует.
Но это ж не запрещено законом.
Ще більше шокуючих подробиць про цей бізнес за кілька хвилин. А поки три конкретні схеми, як піщані нелегали зазвичай обходять закон. Схема перша. Локація – село Ходосівка. Яскравий приклад, коли підприємець маскує добування піску під початок будівництва.
Ми з'ясували, що незаконну діяльність на цій точці видобутку піску неподалік села Ходосіївка здійснює компанія ес ве ер Group. Зокрема, неодноразово приїжджав на дане місце Сергій Резніченко, який представлявся то керівником, то юристом.
Бізнесмен Анатолій Прилипко під селом Ходосівка отримає у власність кілька десятків земельних ділянок під індивідуальне садівництво. Далі компанія ес ве ер Group орендує у нього землю та починає там намивати пісок на продаж. Врешті представник ес ве ер Group Сергій Резніченко заявляє, тут відбуваються підготовчі роботи під будівництво котеджного містечка.
Однак ні спецдозволу на добування надр, ні дозволу на будівництво від Державної архітектурно-будівельної інспекції в ес ве ер Group немає. За кілька хвилин пояснення від самого Сергія Резніченка.
Ми маємо відеоматеріали про те, що Резніченко був помічений разом із Ларисою Ільєнко на одній з точок незаконного видобутку піска. Зокрема, ми можемо вважати, що Резніченко і Ільєнко – це бізнес-партнери.
Схема друга. Локація озеро Тягле.
Товариство «Панорама Нова», директор Євген Павлик, укладає договір з державним підприємством «Укрводсервіс» Державного агентства водного господарства України на розчищення озера Тягле. Натомість там починають добувати, як кажуть у самій компанії, так звану піщану суміш.
Нещодавно там намагалися погрожувати зброєю, ми це теж показали. Там людина наговорила дуже багато, його зараз шукають майже всі добровольчі батальйони, бо він сказав, що він і Донбас, і Азов, і всіх я тут куплю.
По беспределу привык. Я сидевший, мне похуй на все.
Ну, то
Слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть.
А ну,
Давай.
Ты что, больной?
Я сейчас сам привезу добровольческий батальон. И Айдар, и Азов, и всех.
Кто будет вступаться?
Еще посмотрим, кто и что.
За незаконную
Кто больше денег даст, тот и будет, за того и будет вступаться.
До речі, звати горе рішалу Володимир Гайкалов. За фактом його погроз відкрито кримінальне провадження. Ми знайшли квартиру, де мешкає чоловік, але двері кілька днів поспіль ніхто не відчиняв. Тож ми запитали у правоохоронців, чи знають вони, де зараз безстрашний Гайкалов.
Ну, підозра йому не пред'явлена, цьому Гайкалову.
Угу.
От, збираються матеріали і буде перевірка, ну, за перевіркою якому буде прийнято рішення. Ну, ми теж його шукаємо.
Схема третя. Локація село Погреби. Приклад, коли бізнесмени роками імітують очищення русла річки та облаштування пляжу.
У дві тисячі дванадцятому році менеджер ТОВ «Гідроекоресурс» та ТОВ «Чистий ґрунт» Валентин Рак укладає угоду з Погребською сільрадою на розчищення місцевих водойм та облаштування пляжу. Натомість там намивають та продають пісок під виглядом піщаної суміші.
У дві тисячі п'ятнадцятому році навколо цієї точки вибухає скандал із так званими діамантовими прокурорами. Тоді ж у ЗМІ з'являється інформація про нібито кришування піщаних нелегалів нардепом В'ячеславом Константіновським.
А вы, вы какое отношение имеете к слідчим діям?
Ми вирішили зателефонувати до В'ячеслава Константіновського і особисто в нього запитати, що ж то за історія між ним, діамантовими прокурорами і нелегальним піском. А ви могли б прокоментувати інформацію щодо того, коли Валентин Рак звернувся за вашою допомогою, коли так звані діамантові прокурори почали тиснути на піщаний бізнес біля села Погреби?
Ну, я самого Рака не знаю так. Ко мне обратился другой, там, его там, ну, бизнесмен. Они, это есть все в интернете. Вам надо было бы с ними просто поговорить, потому что я с этим сталкивался два раза в жизни. Я туда вмешался, потому что туда приехала прокуратура с бандитами. Именно поэтому их и бомбили, потому что они отказывались платить. Это не мой бизнес, он мне не интересен, но он, этот бизнес интересен тем, кто может держать под контролем все. Это только прокуратура может.
Вони не платять за е, нічого за сам пісок. Вони просто розводять руками і кажуть, ну, ну це ж побічний продукт, ми просто його вивозимо геть звідси. От. І тому для них це, очевидно, економічно вигідно. Вони отримали дозвіл на розчистку русла, і вони можуть далі стільки там років завгодно його начебто розчищати, не платячи за користування ресурсом.
І от логічне запитання, як бути підприємцям, які звикли добувати і продавати пісок на законних підставах?
А працювати легально сьогодні дуже важко, тому що навколо нас, навколо легальних надрокористувачів десятки і десятки нелегалів, які взагалі, не маючи на це дозволів, вони не несуть цих затрат, відповідно, у них собівартість мізерна.
Але прогрес є, принаймні так стверджують громадські активісти. Не ті активісти, які тиснуть конкурентів, а справжні, ідейні.
Ходосівка вже, е, вже завершила свою діяльність повністю. Краном піднімається земснаряд, громадськість таки дотискає, і тиск цей таки відбувається, і він ефективний.
По Київській області наша громадська організація «Стоп Корупція» закрила вісім точок видобутку піску. Їх взагалі вісімнадцять. Ми їх моніторимо. Завдяки чому ми їх закрили? Це завдяки тільки людському ресурсу, який приїжджають наші активісти, журналісти, фіксують, блокують і не випускають. Поки не приїдуть правоохоронці, поки не приїде прокуратура, не заберуть техніку, ми її не загрузимо і не вивеземо.
Наша боротьба не на жарт розлютила піщаних королів. Одного з журналістів Стопкору відлупцювали до крові. Поблизу села Шпитьки стопкорівця Павла Янсена побив піщаний нелегал Ігор Чупринський.
Ах ты! О, да что он делает? Журналиста бьет!
Київська поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження. Проте, коли Чупринського викликали до суду, бізнесмен раптово занедужав.
Я болею, и, пожалуйста, покиньте. Я с утра давление у меня было выше. С утра проверили, сказали, чтобы я вообще никуда не выходил.
Та найцікавіше, що його дружина Євгенія Чупринська працює в Генеральній прокуратурі України. І завдяки своїй посаді чиновниця всіляко намагається вберегти свого чоловіка від правосуддя. До кабінету чиновниці потрапити неможливо. ГПУ – режимний об'єкт. Тож ми пішли додому до Чупринських.
Выключите камеру. Я не буду с вами общаться при камере.
У нас є чіткі факти, що ви тиснули на людей.
Не плутайте. Вибачайте, я не можу.
Чому ви тиснули на людей? До речі, шістнадцятого березня має відбутись основне судове засідання щодо побиття Павла Янсена. За нашою інформацією, суддя, яка була спочатку у цій справі, взяла самовідвід. Чи це бува не чергове втручання дружини Чупринського? А зараз увага! Інтерв'ю із самими піщаними бізнесменами, які працюють без спецдозволів.
Не занимаюсь.
Зараз ви не займаєтесь піщаним бізнесом?
Нет, нет. Но все равно интерес к песчаному бизнесу у меня всегда присутствует. Потому что песча- песчаный бизнес при приходе любой власти становится ажиотаж. Как бурштын, как добыча золота. Все туда лезут. Вся нечисть собирается отжимать песчаный бизнес. И вот там, где происходят скандальные ситуации с песком, я всегда поддерживаю этих предпринимателей.
Вот вы говорите, да, там инвестдоговора. Мы же делаем все, что не запрещено законом. Закон же это и есть, когда как бы постановление, то, что если бы мы его нарушали, не вопрос. Но пос- если есть такое в законодательстве, скажем, дырка такая, да, ну не дырка, неважно, но это ж не запрещено законом. Почему нам приходят и преграждают?
Конкретно про спецдозвіл. От у вас ви можете чітко сказати, що ви зверталися до Держгеонадр із проханням отримати спецдозвіл?
Я конкретно нет, не, с- не звертався.
На початку дві тисячі шістнадцятого року мережу інтернет облетіло відео з прихованої камери. На кадрах екс-чиновник Київської облдержадміністрації Андрій Максименко пропонує активістам співпрацювати з піщаними нелегалами та, нічого не підозрюючи, здає всі розклади.
Вопрос такой, не, ну, просят, чтобы не, к ним не ездили, не беспокоили постоянно. А, у тебя нормальный кабинет.
Нормально, да.
двадцать тысяч они предлагают месяц.
Гривен? Да. Но они платят и ментам столько же, и прокуратуре столько же, и СБшникам.
Угу.
Экологам платят десять, и к- Держгірпромнагляд пять, по-моему, или что такое, до десяти.
Угу.
То есть, в принципе, такса, которая была и в прошлом году, и в этом году, то есть, поэтому это нормально так.
Зверніть увагу, вказані суми – це за таке собі покровительство однієї ділянки. А далі пан Максименко назвав і конкретних осіб, нібито причетних до нечесного бізнесу.
А ты уже с ними там не, как бы не, не то, что там месяц, а потом скажут.
Не, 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 не. Это, я тебя могу даже познакомить, это на Федя, у него есть СТО на бэ эм вэ. Он э, кум этого Ценного Дми- Димы, который замначальник э, милиции.
Угу. Угу.
Запам'ятайте це ім'я та прізвище – Дмитро Ценов. Наразі він начальник Київської обласної поліції. До нього ми повернемось трохи згодом. Нам вдалося розшукати чоловіка, який виконував роль посередника між піщаними генералами і чиновниками. Він погодився розповісти про цей небезпечний нелегальний бізнес.
В нашей славном городе была организована группа сотрудников милиции, которые старались это дело систематизировать. Моя роль в этой группе заключалась в том, что тот, кто не с нами, должен забрать технику. И мы говорим о взятках, в смысле о нелегальном обороте песка и его крыше, то в год много нет, а миллиона два-два с половиной правильных денег туда идет. То есть суммы вот такие. Дальше ясный перец, что подобные суммы уже требуют какой-то систематизации, а не на уровне участкового милиционера это все происходит. Ну и вот, если тебя интересует уровень, если тебя интересует уровень, то и народные депутаты приезжают, ныне здравствующие, сидящие под куполом.
А далі ще цікавіше. Громадський екоінспектор Микола Ковальчук став свідком, як нелегали возили пісок прямо під носом уже нової поліції.
Це такий був інтенсивний конвейер. Через кожних десять хвилин виїжджала машина, загружена піском. А в лісочку, там в хащах, стояли патрульна машина поліцейська.
Алло, Василій, тут приїхав громадський інспектор з охорони довкілля по поводу цих пісков. Спрашує, яка наша функція на цьому наряді.
Зрозуміло, що кудись наверх пішов якийсь сигнал, що тут з'явились громадські інспектори.
Тож поліцейські були змушені хоч якось відреагувати, але те, що було далі, просто в голові не вкладається.
Что, не получаете или что? Не кормитесь, да, блядь? Сосете или что? Не дают.
Кто дал приказ перекрыть дорогу? Вы на себя берете ответственность?
Нет, я не беру ответственность.
Так отъедьте нахер туда.
А кому я должен приказ? Такой сами работники они.
То есть вы не отъезжаете?
Так я отъехал, уже куда мне еще отъехать?
Да уедьте с моей дороги, блядь, куда? Вам, вам домой сюда приходите, ноги вам на стол ложат. Что вы делаете? Да, вы пришли ко мне домой, ходите у меня по территории. Да, вы мне уже второй раз это говорите. Моя территория вот эта вся, до, блядь, шлагбаума. Да, вот туда и отъезжайте, вот ваши кенты знают это, давайте.
Як тільки поліція під натиском цих цивільних осіб поїхала, то зразу відновився вивіз піску.
Продовжуємо. Запитання стосовно піску до керівництва Київської обласної поліції та Дмитра Ценова, зокрема, з'явились і в народних депутатів України. Депутатське звернення. Шановний Дмитре Миколайовичу, до мене, як до народного депутата України, надійшла інформація щодо фактів незаконного видобутку та накопичення піску у Київській області та місті Києві. З повагою, народний депутат України Антон Геращенко.
Мне э, пришло обращение с информацией о том, что проходит незаконная добыча песка на территории Киевской области. Я попросил киевскую полицию принять меры, а именно в соответствии с законом начать криминальное производство о незаконной добыче песка, проверив эти факты.
Тож з усіма нашими фактами на руках ми зустрічаємось із недавно призначеним начальником Київської обласної поліції Дмитром Ценовим. Чи вам відомі факти у ваших рядах е, певних корупційних діянь, коли е, поліція е, покривала нелегальних копачів піску?
На сьогоднішній день підрозділ Київської області чітко у всіх поставлена задача. Завдання. Ніяких корупційних схем, ніяких корупційних допомог. Я рахую, я відповів на це ваше питання.
І показуємо відео з Ходосівки, де великі каравани з піском спокійнісінько проїжджають повз поліцейських.
Досить цікавий випадок, тому що поліція, вона спостерігала і вона, скоріш за все, бачила, що ці автомобілі проїжджають. На запитання громадського екоінспектора, що вони тут роблять, вони сказали, зараз перетелефонуємо до свого керівництва і з'ясуємо.
Давайте так, ви мені оставите эту видеозапись, ми її проаналізуємо. І я тоді вам зможу дати відповідь.
Рік тому з'явилось в інтернеті відео про те, що певний чиновник Київської обласної державної адміністрації Максименко...
Готов вам ответить.
Готові, ви знаєте про це відео.
Я знаю про це.
Так, і тут він говорить про якогось Федора, який кум Дмитра Ценова. Ну, очевидно, за його словами, ваш.
Значит, у меня там, во-первых, Ценова нету.
Є.
Во-первых. Но там Цеков. Во-вторых, у меня кума два и никак никакого не Федор.
Угу. Угу.
Це раз. По-друге, якщо називають чиєсь прізвище і прикриваються, це не є завжди правда.
Але Дмитро Ценов переконує, готовий боротися з піщаними нелегалами та взяти кримінальні провадження під свій контроль.
При сьогоднішній підтримці прокуратури ми готові працювати, готові справу скеровувати до суду. Ми стикаємося з проблемами, що не завжди нам йдуть на зустріч суди, коли ми виходимо з клопотанням щодо накладення арешту на техніку, на майно, яке б слугувало скоєнню даного правопорушення.
Це Кодекс України про надра. Саме тут прописані правила гри для тих, хто добуває пісок, а також для тих, хто має їх контролювати. Але чи є в них кодекс честі, чи ця книга просто вчить їх, як обходити закон?
Цей кодекс, який є зараз, на нього дуже багато нарікань.
Це Микола Бояркін. Зараз він виконує обов'язки голови Держгеонадр. Саме цей орган надає дозволи на добування піску. Посадовець каже, замість старого кодексу про надра уже готують новий.
Зараз ми домовилися про те, що буде виділено на розробку цього кодексу від двох до трьох мільйонів євро.
А це головний документ для тих, хто добуває пісок легально. У спецдозволі вказується назва родовища, точні координати, назва корисної копалини та саме підприємство, яке там працюватиме.
Якщо говорити про Київську область, то е, наразі є двадцять чотири спеціальних дозволи, е, видані Держгеонадрами.
Спеціальний дозвіл на користування надрами отриманий одинадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Дуже цінний документ, довго ми до нього йшли на протязі восьми років. Коштував, я вам зараз скажу, десь півтора мільйона гривень.
Це тільки легально.
Легально заплатили тільки державі, да.
Не на камеру підприємці зізнаються, за спецдозвіл чиновники вимагали до півмільйона гривень хабара. Причому цю інформацію нам підтвердили нелегали.
Грубо говоря, это не пятикопеечный процесс. То есть развернуть точку по официальной добыче песка э, с учетом покупки всего оборудования, и то, и все, и третье, и десятое. А вот это без каких-то барж, машин, земснаряд, бульдозер и все тому подобное. Если уложишься, так четыре миллиона гривен. Дальше, естественно, будут определенные суммы неофициальных платежей, потому что иначе твой адрес Советский Союз.
Попри це, керівник Держгеонадр переконує, зараз усе інакше, і отримати омріяний папірець для видобування піску можна набагато швидше.
Тобто зараз ми говоримо про те, що отримати спецдозвіл можна Максимально за півроку. Тобто це зі всіма погодженнями, зі всіма проведеними, проведеною роботою.
Нагадаємо, це якщо є спецдозвіл, такий собі абонемент для добування надр. А якщо копають і продають пісок по-чорному? Такими випадками мав би спільно із поліцією займатися спеціальний контролюючий орган – Державна екологічна інспекція. Але є одне «але».
На сьогоднішній момент шляхом кількох там законодавчих змін екоінспекцію зробили органом, який просто не в стані реагувати на порушення. Тобто під час виконання службових обов'язків екоінспектор зустрітись з порушником не може.
Ми зустрілись особисто з міністром екології та природних ресурсів. Запитали, що ж робити з Держекоінспекцією, аби вона працювала ефективно.
Настільки пронизана корупцією Державна екологічна інспекція, що єдине рішення – це е, ліквідація сьогоднішньої інспекції. Е, такий, така концепція реформи сьогодні обговорюється в Кабінеті міністрів.
Настав час поговорити віч-навіч із керівником Державної екологічної інспекції. Цікаво, що він скаже у відповідь на претензії у бездіяльності.
Ми не можемо ефективно працювати. Чому? Тому що ми маємо повноваження стягнути кошти лише за незаконне зайняття земельної ділянки у прибережно-захисній смузі. Це копійки. Тобто, фактично, коли ми говоримо про зайняття там двох-трьох гектарів, це може бути сума десять тисяч гривень плюс-мінус. В той самий час ринкова вартість піску, яка навалена на цій ділянці, вона може складати, ну, мільйони, десятки мільйонів гривень.
На момент виходу сюжету в ефір Андрія Заїку відсторонили від своїх обов'язків. А який же вихід із піщаної ситуації бачить міністр екології та природних ресурсів? Адже очевидно, що проста зміна таблички не вирішить проблеми.
Вона повинна перетворитися в новий орган природоохоронну службу, який повинен стати сервісним органом, який буде моніторити навколишню, ну, ситуацію з навколишнім середовищем, і в тому числі з використанням надр.
Ще один кодекс, який не в авторитеті у піщаних нелегалів – кримінальний. Уявіть собі, протягом усього дві тисячі шістнадцятого року до суду не було передано жодної кримінальної справи за статтею двісті сорок. Порушення правил охорони або використання надр.
Наразі прецедентів взагалі в історію а, Київщини таких не було, але я знаю, що вони мають бути і вони будуть. Вони взагалі за попередній період фактично не скеровувались до суду, це поодинокі справи.
Загалом щодо піщаних нелегалів зазвичай порушувались кримінальні справи за статтею двісті тридцять дев'ять дефіс два, тобто незаконне заволодіння об'єктами водного фонду. За нею притягти до відповідальності піщаного нелегала дуже складно. Для цього ж існує, приміром, двісті сорокова стаття, яка в Україні рідкість і для слідчих, і тим більше для суду. Попри це, обласний прокурор переконує, прогрес є.
Зараз сформована конкретна практика, і ми діємо. Нам іноді за лічені хвилини, за двадцять-тридцять хвилин вдається виїхати на подію. Ми лише за поточний рік виявили двадцять чотири таких злочинних діяння і зареєстрували кримінальне провадження.
Та навіть ці кримінальні провадження зовсім не означають, що хтось відповість за сотні тисяч тонн награбованого піску. Адже вирішальне слово за судом. А ми вирішили допомогти обласній прокуратурі та передали зібрані нами відеоматеріали.
Обов'язково відреагуємо і вам дамо знати.
Головна артерія України обросла кар'єрами, земснарядами та горами намитого піску. Чим це загрожує для нас з вами і що буде завтра з берегами Дніпра?
Конча-Заспа, лівобережна дамба, Проців, Київ і далі. Фактично Дніпро на цій ділянці ми вже втратили. Тобто шкода очевидна, що от ми не бачимо рослинності, тобто тут фактично немає і дуже довго не буде, оскільки тут не просто ділянка засипана та тут метровим, двометровим шаром піску. Тут в деяких місцях навіть знятий родючий шар ґрунту.
У випадку з заплавою Великої річки, от як вся Конча-Заспа, це заплава Дніпра, треба десь п'ятнадцять-сімнадцять, може, років для того, щоб територія відновилася.
Поглянемо на знімки, зроблені супутником. На фото чітко видно, як з'явились вздовж Дніпра мертві піщані намиви.
Так справа в тому, що Дніпро на сьогодні фактично ми втратили цю річку. За винятком ділянки вище Київського водосховища. А те, що залишилося, от, наприклад, такі шматки невеликі, вони зараз знищуються вже такою забудовою, по-перше, берегової смуги, а по-друге, такими роботами.
І ще одна вкрай важлива деталь про серйозну небезпеку, що загрожує річці після її нібито очищення деякими підприємцями.
Земснаряд ставиться в одній точці і за кілька років вимивається величезний котлован. А все інше русло все одно залишається замуленим та непридатним для судноплавства.
Повинна бути піднята відповідальність, повинні бути вищі штрафи і повинна бути безапеляційність таких штрафів.
І наостанок йдемо до парламенту, де, власне, і ухвалюють закони, зокрема і про надра. Як подолати саме нелегальне добування піску в Україні?
Таких людей треба обкладати більшими штрафами, наказувати вплоть до того, що навіть лишати їх їхніх здобутих там коштів або маєтків, або ще чогось.
Все, що зле, боїться світла. От потрібно Виявляти це і активно протидіяти. Чи це журналісти, чи активісти, вони повинні це показувати.
То що ми не приймали, все рівно будуть займатися незаконним видобутком. Це питання про інше. Коли почне працювати система?
Из-за коррумпированной системы правоохранительных органов, местных органов власти э, выгоднее платить взятки, чем э, получать официальное разрешение, платить за добычу недр.
Коли громадськість та журналісти організовуються, в їхніх руках небезпечні піщані нелегали стають іграшковими. А як же чиновники та народні депутати? Їхні обіцянки та реформи у надрокористуванні реальні чи теж іграшкові? В будь-якому разі тепер усі вони в нашому об'єктиві.